Так, п'ятий клас. Перша практична робота цього року у вас. Що необхідно зробити? Виконати практичну роботу на сторінках сімдесят сімдесят один вкладеного підручника. Підручник у вас ось. Для цього ми використовуємо файли за посиланням на Google Диск. Ось посилання на папку Google Диска. Давайте одразу поглянемо, що в підручнику. Так, практична робота, операції над папками, файлами, ярликами. Минулого уроку ми ці операції розглядали. Ми з папками, файлами, ярликами що можемо робити? Перейменовувати їх, створювати, видаляти. Корзиною пам'ятаємо, як користуватись, так що можемо звідти відновлювати файли, папки, ярлики, можемо видаляти їх назавжди, копіювати, переміщати. Пам'ятаєте, копіювання і переміщення, операція копіювати і вирізати. Вони відрізняються між собою. Копіювати – це ми створюємо дублікати об'єктів. Коли ми натискаємо кнопочку «Вирізати», то ми ці об'єкти переміщуємо з одного місця на інше. І так далі. Можемо там переглядати властивості файлів і таке інше. Сьогодні практична робота, що перше необхідно зробити? Запустити програму «Провідник». Ну, провідник – це на панелі керування, ось у нас папочка звичайна, або там зайти в мій комп'ютер. Створіть у папці, вказаній вчителем, папку «Мої фото». Ви її створюєте, я вам не можу вказати, де ви її створюєте, створюєте де завгодно. Хочете на робочому столі, хочете на мій комп'ютер. Давайте я це зроблю. Створіть у папці, вказаній вчителем, папку «Мої фото». Я це зроблю у себе на диску Е. Створю папку «Мої фото». Пам'ятаємо, так, ми можемо або на головнім, на вкладці «Головна» провідника натиснути кнопку «Створити папку», або контекстним меню правою кнопкою миші я його викликаю «Створити папку». Називаю її «Мої фото». Є таке. Читаємо далі. У папці «Мої фото» створіть папки «Мандрівка до лісу» та «Мандрівка до Києва». Відкриваємо цю папку, в ній створюємо ще дві. Мандрівка до лісу перша і друга «Мандрівка до Києва». Є, дві папки створено. Далі читаємо підручник. Скопіюйте з папку, яку, з папки, яку вкаже вчитель, наприклад, розділ один, практична робота один, до папки «Мої фото», папку «Малюнки» та папку «Фото подорожей». Дивіться, з папки, яку вкаже вчитель. Якби ми були в школі, у вас би була ця папка. Так у вас її немає. Єдине, що я можу зробити, це ось так в завданні я вам дав цю папку «Практична робота один». Її необхідно завантажити собі з Google Диска. Тобто, що ми робимо? Натискаємо на неї лівою кнопкою миші.
Вона відкривається. В принципі, тут можна на самій практичній роботі один правою кнопкою миші також викликати контекстне меню і обрати «Завантажити». Тобто загружаємо собі її на комп'ютер. Проблема в тому, що папки з Google Диска завантажуються у нас в вигляді архіву. Тобто, бачите, він архівується, цей файл. І ось він скачався не просто папкою, а архівом. Ви, може, ще не знаєте, що таке архіви, але на більшості комп'ютерів я майже впевнений, що у вас на комп'ютерах вони є, ці архіви. Тому ми зараз просто вам покажу, як технічно це робиться. Скачали папку. Вона у вас буде в загрузках. Де її можна знайти? Мій комп'ютер, загрузки. І далі ми цю папку правою кнопкою миші, цей архів правою кнопкою миші на нього натискаємо. Извлечь файл, або у вас може бути написано розархівувати, разархівірувати, і так, ну, щось таке буде написано. Ну, у мене це извлечь, у вас може бути разархівірувати. Натискаю извлечь файли, відкривається архів, необхідно вибрати розархівувати. У вас може це виглядати, ця програмка трошки інакше, але сенс один і той самий, буде кнопка «Розархівувати». Обираєте, куди її розархівувати. Я, наприклад, це зроблю собі на робочий стіл. Все, розархівувалося, це все можна позакривати. На робочому столі, бачу, у мене з'явилася папка «Практична робота один». Тепер ми з нею можемо працювати. Давайте переглянемо знову, що необхідно з нею зробити. З цієї папки, папки малюнки та фото подорожей скопіювати до папки «Мої фото», яку ми створювали. Давайте це зробимо. Відкриємо цю папку. Практична робота один. Ось ці дві копіюємо правою кнопкою миші. Копіювати до папочки, яку ми створювали «Мої фото». Ось сюди. Що ми обираємо? Вставити. Є, зробили. Читаємо далі підручник. Перейменуйте папку малюнки, надавши їй ім'я «Малюнки квітів». Ось у нас є малюнки. Правою кнопкою миші перейменувати, або на вкладці «Головна» у нас є перейменувати також кнопка. Ой, на що там? На малюнки квітів, да? Необхідно було. Малюнки квітів. Пишемо, натискаємо Enter. Далі. Шостий пункт. Створіть у папці малюнки квітів файли точкових малюнків мальви крапка бі ем пі і барвінок крапка бі ем пі. У папці малюнки квітів створити необхідно два файли. Тут вже є якісь зображення, нам необхідно створити ще два. Правою кнопкою миші «Створити» і точечний рисунок обираємо. Ось у нас є на будь-якому комп'ютері є можливість створити зображення якесь. Тільки я забув назву, вибачаюсь, необхідно переглянути знову, що там мальви і барвінок.
Создать, створити точковий рисунок, мальви. Натискаємо Enter. Крапку B M P розширення ми не пишемо, тому що воно автоматично буде B M P, наскільки я розумію. Так, бачите, тут у властивостях і так є у нас крапка B M P. Тобто ми пишемо тільки те, що до точки. Мальви створили і барвінок. Створити точковий рисунок, барвінок. Enter. Все, зробили шостий пункт. Читаємо далі. Сьомий. Перемістіть з папки «Мої фото, фото подорожей» до папки «Мандрівка до Києва» файли Київ один і Київ два крапка джпег з розширенням JPEG. Так, мої фото, фото подорожей. Фото подорожей, Київ один і Київ два. Нам сказано, що переміс-, перемістити. Да? Перемістити — це тобто не копіювати. А що ми робимо? Вирізати. Коли ми копіюємо, ми створюємо дублікат, а коли ми вирізаємо, ми переміщуємо з однієї папки в іншу. Обираємо вирізати. І знову ж забув куди, бо дуже все заплутано тут трошки. Угу. Мандрівка до Києва. Мандрівка до Києва сюди вставити. Є, зробили це. Читаємо далі. Перейменуйте переміщений файл Київ один на Андріївська церква, а файл Київ два на Хрещатик. Київ один перейменувати Андріївська церква, Київ два перейменувати Хрещатик. Зробили таке. Читаємо далі. Підручник. Дев'ятий пункт. Створіть у папці «Мої фото» ярлик файлу Андріївська церква. Так, згадуємо, як створюються ярлики. Що ми можемо зробити? Можемо тут, Андріївська церква, ви обрати правою кнопкою миші створити ярлик, потім його перемістити. А можемо у папці, де нам необхідно, зразу забув знову, тут в моїх фото, створити просто пустий ярлик. Створити ярлик. І далі вказуємо ярлик на що. Пам'ятаєте, я вам казав, що ярлик – це посилання на файл. Це не сам файл, це посилання на файл. Путь, путь к цьому файлу. Тобто необхідно вказати, до якого файла нам необхідно, необхідно, щоб вів цей ярлик. Наскільки я пам'ятаю, до Андріївської церкви. Так він повинен вести. А ну, де у нас в підручнику?
Да, до Андріївської церкви. Шукаємо ту Андріївську церкву, церкву. Ось цей файлик. Натискаємо ОК. Далі. І ярлик хай так і називається. Готово. Переглядаємо в папці, що у нас є. Є створений ярлик, який веде нас до файлу, до зображення Андріївської церкви. Далі читаємо підручник. Десятий пункт. Видаліть з папки малюнки квітів, папку репродукції та файл квіти крапка джпег. Видалити. Дев'ятий пункт. Малюнки квітів, репродукції виділяємо та квіти, видаляємо та квіти крапка джпег. Як обрати? Ми можемо видалити спочатку одну папку, потім, потім зображення, але я вам минулого уроку казав, що ми можемо виділяти декілька файлів. Якщо вони не по порядку йдуть, то що ми робимо? Тримаємо клавішу контрол на клавіатурі і лівою клавішою миші обираємо необхідні файли. Обрали два необхідних, необхідних файли, які у нас не підряд йдуть, і далі їх видаляємо. Викликаємо контекстне меню, обираємо «Видалити». Є. Читаємо далі підручник. Одинадцятий пункт. Переглянь, перегляньте вміст кошика вашого комп'ютера, які зі щойно видалених об'єктів містяться, містяться в кошику. Ну, зрозуміло, що там будуть, що там будуть наші е, квіти, файл і репродукції. Це я щось там видаляв до цього. Тобто ось ми два файли видалили, вони є в кошику. Далі повертаємось до підручника. Продемонструйте результати виконання завдань вчителю. За вказівкою вчителя відновіть певні об'єкти. Закрийте вікно програми «Провідник». В принципі, все. Залишається питання, як ви мені це продемонструєте? Я пропоную вам, я пропоную вам, щоб ви мені могли це продемонструвати або сфотографувати, наприклад, вміст в кінці, сфотографувати на телефон вміст корзини, сфотографувати на телефон вміст усіх ваших папок. Так, це не та. Тобто, ось ми створювали першу папку «Мої фото», сфотографувати, що є в ній, щоб я зрозумів, що у вас все те, те саме, що і в мене. І кожну папку відкрити і сфотографувати, що в ній. Тут у вас з'явилися два файли нових, ви повинні зробити, тобто фотографуємо цю папочку, фотографуємо цю папочку, як ви перейменовували об'єкти. Мандрівка до лісу, вона у нас пуста, так і залишилась. В принципі, також можете сфотографувати. Якщо ви десь подорожували, можете сюди накидати якихось фотографій своїх і також сфотографувати мені, що у вас є тут якісь файли. Фото подорожей також відкриваєте і фотографуєте.
Тут я повинен побачити, що ви два файли, два файли скопію, перемістили, а не скопіювали, що у вас залишилось два з чотирьох. Тут було чотири спочатку, а зараз залишилось два. Тобто, ще раз, для того, щоб здати практичну роботу, її необхідно виконати це по-перше, а по-друге, вміст кожної папки сфотографувати, що у вас є в провіднику, і здати мені як виконане завдання. Руслана, питання є? Зможеш це зробити?
В мене питань немає.
Добре, Руслана, дивись, тут трошки все запутано. Щоб не запутатись, іди чітко по інструкції, не придумуй нічого сама. Написаний перший пункт «Відкрити провідник», відкриваєш віконце. Написаний другий, виділила його собі ось так в підручнику, виконала його, тоді переходиш до третього. По пунктам все робіть, читайте уважно, що необхідно зробити. І все у вас вийде. Єдина у вас проблема, що необхідно це качати папку з Google Диска і розархівувати її. Ну я вам все на відео записав і давай зразу зараз одразу я спробую це відео на YouTube швиденько закинути, і воно також з'явиться, з'явиться ось тут у тебе в Google класі. Тобто зараз є папка і підручник, і ще зараз додам швиденько відео. В принципі, у мене все. Можеш починати виконувати, а я швиденько за, за, завантажую відеофайл. Все, дякую за увагу. До побачення.
До побачення.